Сесію Мукачівської міської ради перенесли за рішенням Золтана Лендяла на день раніше. Втім, порядок денний, до якого увійшло 8 питань, залишився незмінним. Відтак депутати заслухали звіт про виконання програми економічного та соціального розвитку міста.
На місто припадає 18,7% загальнообласних будівельних робіт. Зросла реалізація різноманітних послуг, в тому числі і послуг, наданих населенню. Підприємствами міста за звітний період отримано позитивне сальдо торгівлі товарами та послугами. Позитивне сальдо склало 19,4 мільйона гривень.
Попри успішний звіт і виконання плану майже на 90%, міський голова в черговий раз відмітив проблеми із казначейством. Окрім вже заявлених позовів від міської ради, готують ще кілька. Також одним із питань на сесії було поповнення бюджету шляхом оголошення аукціону.
Нежитлових приміщень та споруд по вулиці Росвіївська, 36Ж загальною площею 316,1 квадратний метр, стартовою сумою аукціонного продажу 119 тисяч 310 гривень.
Пропозицію ухвалили більшістю голосів. Також депутати ухвалили проекти рішення щодо експериментальної організації дорожнього руху на вулицях Воз'єднання, Духновича, Стуса, Садова, виділення коштів на придбання житла дітям-сиротам та затвердили список народних засідателів Мукачівського міськрайонного суду. Останнім питанням розглянули звернення до президента України, яке ухвалили майже одноголосно.
Електронною поштою відправляємо своє звернення. Воно має зміст тільки такий. Президент має дослухатися до думки народу, більшості людей. На Заході соціологія показує це 70%, навіть на Сході 50%. Це дуже великий відсоток.
Саме необхідність донести до глави держави думку українців Золтан Лендєл і назвав причиною скликання сесії раніше визначеного строку. Каже, разом із резолюцією, ухваленою цієї неділі Народним віче, звернення мукачівських депутатів, як і десятки аналогічних, прийнятих по всій Україні, демонструє європейські прагнення українців.